Продовжимо розбиратися у економічних нюансах, але вже українських.
Та наша економічна експертка, засновниця школи фінансів Юлія Баткалова сьогодні розповість про те, як зареєструвати ФОП і навіщо це робити.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Раді тебе бачити навзаєм.
Навзаєм.
Підприємницька діяльність, та в яких випадках варто її реєструвати? Питання, яке хвилює багатьох, хто вагається, робити, не робити, треба, не треба, для чого і взагалі якісь нюанси.
Ну, взагалі у нас українці ще не звикли до того, що якщо ти ведеш якусь діяльність, то бажано її все ж таки зареєструвати.
Угу.
Але наша держава, наші закони, вони з кожним роком все більше і більше і більше все ж таки говорять про те, да, і наштовхують людей на те, що якщо ти проводиш діяльність, наприклад, якісь регулярні товари постачаєш, чи ти є посередником, а, чи надаєш регулярні послуги, інф-, інформаційна діяльність. Да? Тобто, якщо ти вже проводиш щось регулярно, якусь таку діяльність, за яку тобі постійно сплачують кошти на картку фізичної особи, то а вже ж це вже незаконно. То тут важливо розуміти це, просто дійсно не всі хотіли б, можливо, показувати, що є така діяльність, тому що всі ми розуміємо, що коли ти реєструєш підприєм-, при-, підприємницьку діяльність, да, реєструєшся як ФОП, то тобі потрібно сплачувати, а вже ж податки. Тобто все буде вже прозоро. Ну, а люди у нас звикли до того, що краще мені все буде надходити на картки, я не буду показувати і не буду сплачувати податки. Ні, вже ми не маємо права так робити, тому що вже ми знаємо, також є такі закони, які плюс е, банківський фінансовий моніторинг, які відслідковують ці операції, просто блокують рахунки, якщо людина не є ФОП, а просто постійно надходять кошти від різних людей їй за якісь там послуги чи товари, чи просто постійно регулярні якісь надходження. Тому обов'язково, якщо вже якась діяльність є, краще зареєструвати, платити податки, спати спокійно.
Чи може людина бути і найманим працівником, і або державним службовцем і мати ФОП?
А якщо говорити про найманого працівника, тобто людина працює в якійсь компанії по трудовому договору, так, тоді вона може бути і найманим працівником, і паралельно відкрити ФОП. Ну, головне, щоб тут всім було комфортно. Да? Наприклад, якщо вона веде свою підприємницьку діяльність і це якось, а, ну, дуже так некомфортно по її робочому часу, да? Тобто в процесі робочого часу, то людина, яка взяла на роботу, а, там, цього підприємця, да, вона може сказати: вибач, будь ласка, ти або там, або там, тому що, е, ти зареєстрував ФОП і зараз ти як найманий працівник вже не так ефективно працюєш. Тобто фактично, якщо все ок, то можна. А якщо людина є державним службовцем, то в законі про державну службу так і прописано, що людина не може зареєструвати підприємницьку діяльність. Тобто, якщо ти вже держслужбовець, ти вже декларуєш свої прибутки офіційно як державний службовець, ти не можеш паралельно вести будь-яку діяльність, яка дає тобі фінансові регулярні якісь надходження.
Там же інші махінації. Угу.
Добре, давайте поговоримо про сам процес реєстрації ФОПу.
Зараз у нас два варіанти, як людина може зареєструвати. Ну, в першу чергу, зареєструвати ФОП зараз можна вже з шістнадцяти років. До речі, дуже прикольно, тому що дійсно є підлітки, да, які також хочуть вже більш легально якусь діяльність проводити.
М.
І зараз така сучасна, сучасна молодь, що я просто пишаюсь. Я бачу, що вони хочуть щось створювати, працювати, хочуть робити це дійсно згідно законодавства, тому круто. З шістнадцяти до вісімнадцяти років обов'язково згода батьків повинна бути, вісімнадцять років вже не треба, тобто можна відкривати спокійно. І відкривати можна або офлайн через ЦНАПи, тобто ми приходимо фізично, там в чергу або записуємось. Зараз можна, до речі, записатись в онлайн-чергу, встати і прийти на відповідний час на свій. Або найкраще рішення, я думаю, це наша люба Дія. Тобто ми через Дію зараз можемо подати заявку, досить швидко все відбувається. Фактично реєстрація ФОП, вона для нас безкоштовна.
Угу.
Якщо ми вагаємось і хвилюємось, який обрати вид діяльності, які варіанти, там, наприклад, оподаткування обрати, яку систему оподаткування обрати, можна звернутися також до бухгалтера. Наприклад, ну, тут ми вже розуміємо, що бухгалтер візьме за це, за ці послуги якісь кошти, правильно? Але фактично реєстрація ФОП, вона зараз безкоштовна. І якщо людина вже знає, що вона хоче, які кведи, це вид діяльності вона хоче оформити, вона може зробити самостійно, безкоштовно через нашу Дію. І досить швидко, там буквально кілька днів.
А ось ці кведи, вони там є, так? Ти кажеш?
А ми можемо загальний перелік кведів відкрити і подивитися, що нам підходить. І під ці кведи, коли ми їх будемо прописувати, це цифри.
Це ж може бути і декілька кведів.
Як правило, декілька є головний, а є там підкведи, скажімо так, там другий, третій, четвертий, п'ятий, їх може бути просто будь-яка кількість.
Угу.
Краще навіть, коли ми відкриваємо, брати більше кведів, щоб потім їх не додавати, якщо ти хочеш займатися, наприклад, я як фінансист, я і фінансист, який навчає, так, я і фінансист, який дає якісь фінансові послуги. Тому мені комфортніше було відкрити відразу кілька кведів, а користуватись я можу не обов'язково відразу всіма. Просто мені зручно, що у мене їх багато. Отак. Тому тут, тут дуже зручно відкривати в Дії. В принципі, я раджу саме в Дії відкривати. Ну, або е, йти до бухгалтера, який допоможе, щоб раптом щось там не так не зробити і потім не перевідкривати, бо потрібно буде чекати три, три місяці, квартал, щоб щось оновити, якусь інформацію.
А чого так?
Кожного кварталу можна оновлювати інформацію в податковій, ну, все, що пов'язано з нашим ФОПом.
А розкажи, будь ласка, про податки для підприємців.
О, це, мені здається, найцікавіша і найскладніша тема.
Так.
Загалом, якщо йдемо спочатку, у нас є загальна система і є спрощена система.
Так.
Загальна система – це коли а, людина, підприємець, платить податок з чистого доходу. Тобто є гроші, які заходять на рахунок, мінусуємо витрати, але тут найголовніше, що всі ці витрати нам потрібно підтверджувати документально.
Так.
Да? Тобто, ну, якщо виробництво якесь, ми витрачаємо на те, що закуповуємо там тканину, щоб щось там відшити, ну, наприклад, так?
Угу.
І от е, з чистого прибутку, вже з чистого, тут сплачуються податки. В середньому, тільки не лякайтесь, будь ласка, якщо е, повністю всі податки сплюсувати, да, скласти, то буде трішечки більше, ніж п'ятдесят відсотків. Але це з чистого прибутку, да?
Ого.
Тобто ми не з загального обігу, а просто з того, що ми з чистими коштами вже отримали як, як власний дохід. Мінус ще там буде двадцять два відсотки пенсійний збір, плюс, плюс податок на дохід військових, плюс податок на дохід фізичних осіб, плюс ми ще знаємо військовий збір п'ять відсотків. Тобто загалом буде майже п'ятдесят, там, трі-, трішечки навіть п'ятдесят два відсотки. І ще, якщо такий ФОП має а, найманого працівника на свій ФОП зареєстрований, ще плюс двадцять відсотків за кожного, за зарплату, коли ми виплачуємо.
Він і за нього ще.
Отакі у нас відсотки. Це якщо ми сказали про загальну, але вона не така популярна, більше популярна спрощена. <laughs> Зрозуміло чому, правда? Більш популярна спрощена, і на спрощеній у нас є чотири групи. А, класично перша, друга, третя, четверта, але класично користуються другою або третьою, в залежності від видів діяльності.
Третій.
І, наприклад, якщо друга група у нас в середньому, ми там фіксований, фіксовані податки, Є С В фіксований, єдиний податок і військовий збор. І там буде, я зараз скажу, десь приблизно три з половиною тисячі плюс вісімсот, десь чотири тисячі гривень по другій групі сплачує підприємець, незалежно від того, і тут вже неважливо, які оберти йому приходять. Плюс є ліміт в п'ять з чимось там мільйонів гривень, не пам'ятаю точно скільки, там п'ять і більше, да, трішечки більше, ніж п'ять мільйонів гривень, гривень за рік.
За рік.
Так, це друга система. А третя – це, ну, в принципі, майже всі підприємці, якщо подивитися у відсотках, зараз у нас на третій групі, тому що там більшість видів, популярних видів діяльності саме на третій групі. Там також ми сплачуємо податок від загального обігу, тобто ми не можемо показати наші витрати і якось їх відмінусувати. Загальний обіг, і тут ми сплачуємо п'ять відсотків плюс один відсоток військового збору і плюс тисяча сімсот шістдесят гривень – це Є С В.
Що тут некомфортно, те, що ми платимо ось ці шість відсотків від загального обігу підприємця. Якщо людина отримала, а там ліміт, е, трішечки більше восьми мільйонів гривень. Якщо людина отримала на власний рахунок вісім мільйонів, то шість відсотків за рік, плюс Є С В ще, а, вона сплачує від всієї цієї суми, навіть якщо чистого прибутку там десять відсотків всього. Тому тут треба рахувати. Інколи буває так, що людині просто невигідно відкривати третю групу, якраз за рахунок того, що у неї багато витрат.
Е,
Е, Тут все зрозуміло, е, тут особиста відповідальність кожної людини,
та.
Це
Так.
якщо вона хоче бути та незалежною, хоче сплачувати податки і бачити, скільки вона заробляє.
надважливо.
А далі вже як душа лежить.
А я скажу, це дуже корисна для багатьох інформація.
Ану.
Юлія, ми тобі дуже дякуємо.
Дякую.
Дякуємо і е, прощаємося з нашою економічною консультанткою до наступної середи і будемо продовжувати наш етер.
Так.
Залюбки.
І сьогодні, просто зараз у нас музика.